Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Розуміти Писання, сказав їм, так написано, так повинно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих третього дня, і щоб в ім'я Його проповідувалось воно покаяння і прощення гріхів між усіма народами, почавши від Єрусалиму, ви ж свідки цьому. І ось я посилаю обітницю Отця, якого на вас, ви ж доставтесь у місті Єрусалимі, поки наверте, наберете сили з висоти. І вивів їх геть до Вифанії, знявши руки свої, благословив їх. І сталося, як він благословляв їх, отступив од них і вознісся на небо, і ті поклонилися йому і вернулися у Єрусалим з великою радістю. Пробували завжди в храмі, славлячи і благословляючи Бога. Амінь.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава
Хоче кропіть.
Слава
Тобі.
Промовмо всієї душі, з усього розумів, промовмо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Праздником воскресних днів.
Не жалей, не жалей. Давно не падав.
Ви вже помили нас, батюшка.
О!
Точно, я вчора не милася.